Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні ваша улюблена рубрика «Чого чекати в наступному місяці». Цьогорічний листопад буде місяцем, коли правила офіційно стають жорсткіше, а погода холоднішою. Сьогодні без зайвої води, що саме зміниться з першого листопада, кого все це зачепить і як не втратити гроші, пільги, тепло і, вибачте, нерви. Дякую всім, хто підписаний, хто ще не підписався, ласкаво прошу. Отож, сьогоднішнього дня Верховна Рада в черговий раз продовжила воєнний стан і загальну мобілізацію. Перекладаю з бюрократичної на людську. Нічого кардинально не зміниться. Тобто ті, хто воювали вчора, будуть воювати і завтра. Бідні як тягнули, так і будуть тягнути, а еліта ж тим часом обговорює нові політичні горизонти. Так, Коля Котлета заявив, що вже збирається в Європарламент. Я не знаю, може вже ботокс, вибачте, до мозку дійшов, який він собі коле, але це вже навіть не смішно. Тож готуємось до того, що система буде тиснути на простого платника податків, а не на носіїв значків і мандатів. Все як завжди. Далі, ще одні нові правила. Це В Л К по-новому. Така, якщо коротко, назву це так, анонімність як тест на корупцію. До листопада двадцять п'ятого року запускають анонімний розгляд справ В Л К. Тобто лікар бачить не ваше ім'я, а кейс без персональних даних. Тобто ідея така, менше телефонного права. Раніше додали, є направлення через Резерв Плюс, з першого квітня постанову В Л К тільки в електронному форматі. Що це буде означати для вас? Це менше шансів домовлятись, тобто більше шансів буде отримати рішення по суті, але й менше контролю з боку громадянина. Не завжди зрозуміло, хто саме і як буде ухвалювати це рішення. Головний ризик, якщо паралельно, наприклад, Т Ц К масово будуть гнати людей на В Л К, людина із свіжим висновком стає такою легшою ціллю для бойової повістки. Якщо раптом втрачає бронь або підприємство, наприклад, перестає бути критичним. Наприклад, запам'ятайте оцю важливу комбінацію. Тут система може грати вдовгу. Далі, опалювальний сезон. Як бачимо, постанова Кабінету міністрів номер дванадцять шістдесят сім перевизначила рамки з першого листопада по тридцять перше березня. Офіційний сезон. Казали, що там ні-ні, не буде, але як ми бачимо, як ми бачимо, тепло ще нема тепла, опалення не увімкнули, тому так і живемо.
Ем, на практиці, з, скажу так, на практиці з огляду на дефіцит потужностей і ризики блокаутів вмикати тепло будуть обережно і пізно. Особливо в садочках, школах вже бачимо затримки, були, були затримки. От обіцяли одне, включають пізніше. Тобто, скажу так, порада, перевірте утеплення, щілини, вікна, двері, мінімальна термоізоляція, електрика, якщо нестабільна, план Б, павербанки, акумуляторні лампи, термобілизна. Але пам'ятайте, без світла ви нічого зарядити не зможете. Тому готуйте е, такі низькотехнологічні рішення, так? Е, термоковдри, грілки, свічки, таблетки, ну і так далі. Тобто е, зима буде важка, ми це розуміємо, ми це розуміємо. Е, тому, знаєте, ні на кого розраховувати не треба. І оці заяви, знаєте, що там, от якщо у вас є можливість, там переїжджайте десь в села. Знаєте, от складається враження, що от люди, які дають ці поради, думають, що в кожного є якась дачка, і переїхати там і пожити це як два пальці об асфальт. Тобто, ну, в простих людей нема куди переїхати. Тому, ну, за поради, звичайно, дякуємо, але складається таке враження, що можновладці наші живуть десь, знаєте, зовсім в іншому вимірі. Хоча, можливо, це так і є. Далі, наступна новизна. Допомога, фізична ідентифікація. Все, що буде стосуватися допомог, до першого листопада треба пройти ідентифікацію. Це якщо коротко. Є постанова Кабінету міністрів номер дванадцять дев'ятнадцять. Так от постанова продовжила дедлайн до першого одинадцятого, тобто до першого листопада для отримувачів окремих видів держдопомоги. Особи, що не мають права на пенсію, особи з інвалідністю, діти з інвалідністю. Кого буде стосуватись найболючіше? Ті, хто на початку вторгнення стояв на обліку на окупованих бойових територіях і не подавав заяв на продовження виплат. Тобто, якщо людина не пройде ідентифікацію, ризикує втратити виплати. Тобто не тягніть, ідіть або подавайте онлайн, якщо є можливість. Далі, повторне медичне оцінювання для чоловіків з інвалідністю, теж до першого листопада. Чоловіки двадцять п'ять шістдесят років з другою або третьою групою інвалідності, яким треба було пройти переогляд у, з, в період з двадцять другого по двадцять четвертий рік, але не пройшли, мають зробити це до першого листопада. Чому це важливо? Бо пропуск термінів – це ризик зупинки виплат і зайві питання від органів. Тому не відкладайте, будь ласка.
Далі, разова виплата до Дня Незалежності. Подайте заяву до першого листопада. Тобто статус ветерана, захисника України отримали після двадцять четвертого серпня або, наприклад, не вста-, встигли податись. Встигніть це зробити до першого листопада. Тобто подання особисто, поштою або онлайн. Пропустили дедлайн, будете чекати наступні рішення. Далі, кю ар-коди від ен бе у. Оплата стане швидшою з першого листопада. Знову постанова ен бе у номер дев'яносто сім. Бачите, дуже багато законотворчих, хоча постанова це не закон, але, як бачимо, постанови ці кліпають просто. Так от, постанова дев'яносто сім запускає уніфіковані кю ар-коди для кредитових і миттєвих кредитових переказів. Простіше, скан і оплата за реквізитами без танців з бубном. Тобто для бізнесу менше помилок і загублених платежів, для людей зручніше платити комуналку, там, послуги, збори. Оновіть застосунок банку і дивіться, чи додали функцію. Далі, а, рибалкам, тобто тим, хто ловить рибу, з восьмого жовтня по перше листопада триває прийом заявок на держпідтримку аквакультури. Частково компенсують витрати на вирощування, придбання рибопосадкового матеріалу. Хто може, юрособи і ФОП, у кого рибництво – це основна діяльність. Подача через Державний аграрний реєстр – це той випадок, коли ніша можна реально окупитись, тобто не проспіть цей дедлайн. Пакунок школяра до п'ятнадцятого листопада. Подання заяв в Дії або паперово через сервісні центри Пенсійного фонду до п'ятнадцятого листопада. Виплата буде на спецрахунок, тобто це або Дія-картка, або якісь, а, якась інша картка. Дивіться, важливо, не переплутайте з іншими допомогами. Тобто це окрема одноразова виплата для першокласників. Діє тільки до п'ятнадцятого листопада. Потім вже подати заявку не можна буде. Бюджет дві тисячі двадцять шість. Парламент має ухвалити бюджет до двадцятого листопада. Що вже є в проєкті? Мінімальна зарплата вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Підняття прожиткового мінімуму – це автоматично тягне коригування Є С В, штрафів, лімітів для ФОП. Тому, скажу так, тішитись завчасно не треба. Інфляційний контекст, він жує будь-яке підвищення, тобто інфляція, ви знаєте, все з'їдає. Але плануйте, якщо ви ФОП, наприклад, або роботодавець, перерахунок внесків у зарплату у двадцять шостому все одно прилетить.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.
Нова соціальна і пенсійна модель. До кінця місяця, до кінця листопада, уряд хоче затвердити порядок ведення випадку на чисельність соціальних менеджерів. Ціль – перейти від статусних пільг до адресної допомоги за потребами і нарешті вмонтувати накопичувальну пенсійну систему. Простими словами, започаткувати нову пенсійну систему.
Скажу чесно, мій скептичний, але чесний прогноз. На папері все буде прозоро і правильно, на практиці буде боляче і повільно. Але це той випадок, коли гра вдовгу потрібна без накопичень гідної старості не буде. Енергетика і відключення, що я можу сказати? Треба готуватись до гіршого, бо маємо дефіцит потужностей, обстріли по енергетиці, екстрені погодинні відключення вже почались в низці областей, і це може посилитись, коли будуть ще нові удари, а вони будуть, я навіть не сумніваюсь, бо росіянські ублюдки ж вони ж не заспокояться. Прямий зв'язок: немає світла, стає під питання вода і тепло у висотках. Тобто всі, хто живе у висотках, от ми, наприклад, ми теж живемо у висотці, де немає газу. Тобто, знаєте, от як я вже казала, порадники, так, можновладці, порадники кажуть, їдьте в село. Ну, не в кого ж, не, далеко ж не у всіх є в селі будиночок з дровами вже заготовленими, роботу ж теж у валізу не складеш, правильно? Тому таким людям треба планувати сценарій виживання в місті. Запас питної технічної води, газовий пальниковий набір, де дозволено, балончики, пальне, обережно з вентиляцією, термобілизна, пледи, термоси, готівка на випадок падіння мереж і так далі. Так, це банально, але краще банально, ніж у темряві і холоді. Це вже не перша, не перша зима буде для нас без світла, тому е, ми це вже переживали, я думаю, переживемо ще раз. Наостанок про погоду. В більшості регіонів температура буде така достатньо низька, але то вже останній місяць осені, він завжди, в принципі, був холодний. Тому прогнозують і мокрий сніг, і дощ, і вітер. Думаю, що погода нас не буде радувати, але треба готуватись вже до того, що діло йде до холода, а не до тепла. Тому, дорогенькі, що я можу сказати? Все переживали і це переживемо. Листопад – це не тільки про холод, це і про дедлайн, і відповідальність. Продовжений воєнний стан, анонімна В Л К, жорсткі рамки, опалення. Ну, все це змушує, звичайно, нервувати. Так хочеться сказати, дайте вже нам спокій, дайте нам нормально пожити. Але поки нам дають лише нові правила, і е, наш вихід – це встигнути зробити, витримати і пережити все це. Знайте, що ви не цифра в таблиці, ви глядач, ви громадянин, ви людина, яка, яка має все витримати, яка, яка потрібна, потрібна своїм сім'ям, яка потрібна своїм дітям. Тому ви маєте бути сильні, ми всі маємо бути сильні.
Бережіть, будь ласка, себе, все переживемо. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.